Ізраїльські айтішники оцифрували будівельний бізнес. Будівництво живе за старими правилами дев'ятнадцятого століття, і двоє айтішників перевернули сценарій будівництва. Ізраїльські засновники без будівельної кар'єри помітили банальний збій, повз який усі проходили, і на цифровізації заробили триста мільйонів доларів. Замість нескінченних папірців і біганини виконроба по поверхах, камера триста шістдесят градусів на касці та ШІ знаходить недоліки. У дві тисячі вісімнадцятому році вони випустили Build Dots. Майстер просто йде по об'єкту, а алгоритм у реальному часі звіряє побачене з планом проекту та графіком. Раніше недоліки виявлялися тижнями пізніше, а тепер це видно під час обходу. Система бачить дрібниці та великі проблеми. Стіни за планом вже повинні стояти, їх немає. Труба зміщена, електрика відстає на три дні. Все фіксується та відмічається на плані, щоб команда не втрачала час. Головне – асистент DOT. Питаєш звичайною мовою, чому гальмує п'ятий поверх, він піднімає всі процеси і відразу дає причину. Ефект – мінус п'ятдесят відсотків щодо затримок. Топ-девелопери світу вже на борту. За сім років команда залучила сто шістдесят шість мільйонів доларів, зайшла у дванадцять країн, а виручка зростає в три рази рік до року. У багатьох офлайн-роботах є складні процеси, за якими потрібно стежити. Що б ви автоматизували у вашому бізнесі?